Олеся у нас вдягнена в Полтавщину. От, ну, вона схожа на полтавчанку, як Наталка. Е, що характерно для нашого однострою жіночого, да, зараз ми жінок показуємо, це та любов, з яким е, цей однострій зроблений. Кожна вишита сорочка – це три, три роки життя. Це полотно, яке вибілювалося, потім воно вишило. І кожна дівчина, яка вдягнута сьогодні, наші дівчата гарні, вони мають певний регіон і місце, з якого походження має цей костюм. Олеся з Полтавщини.
Так, і я хочу е, покликати сюди на центр Любу Кожедуб. Люба президент. Любов Кожедуб, прапорщик президентського полку.
Я вже ветеран Збройних сил, ветеран АТО. Так що я вже військовий пенсіонер, да.
Військовий пенсіонер.
Бабушка.
Мілочка, костюм сказати, що нашу Любу одягнула? Ну гарно стань так для фотографії. Гарно, посмішка.
Люба Кожедуб, шановна пані, вдягнута в Хмельниччину.
Сюди, сюди. Вас не чу, ми не чуємо. Телебачення не чує. Ще раз початку.
Любов Кожедуб вдягнена в Хмельницький стрій. Це Новоушицький район е, і повністю з одного села. І він їй дуже личить.
О, гарно. Гарненько, дякую.
Е, В дев'ятнадцятому році звільнилась з лав Збройних сил, ветеран АТО, ветеран Збройних сил. Е, Після початку повномасштабної агресії я не змогла сидіти вдома і знову пішла служити. Зараз е, служу в Печерському районному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Дякую.
Так, Оксаночка, дякую. Хто там? Маріна.
Оксаночка Люба вдягнута в Полтавщину, теж Лубенський район.
Маріна Цвігун, головний сержант командування сухопутних військ України, Об'єднаних сил України. Давай, Маріночка, розкажи два слова про себе буквально. Де ти воювала?
Е, дві тисячі шістнадцятий рік, Маріуполь. Допомагала людям, чим могла. Не знаю, як ще сказати. Хлопцям допомагали, досі допомагаємо. Що можемо, то і робимо.
Так, дякую. Марина кого там представляє?
Марина вдягнута в буковинський стрій. Буковина.
Буковина. Дякую, Марині, за службу. А, хто у нас там далі йде? Тамара. Тамара Довгич. Я навіть не знаю твоє звання. Я знаю, що це десята штурмова бригада.
Окремо.
Окрема. Давай розкажи, яке в тебе?
А, да.
Ти у нас, ти у нас просто настільки своя, що навіть, навіть я не знаю.
Я. Да.
<laughs> Твоє.
Так, конечно. Ну, я служила в десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді, моє звання молодший сержант, п'ятнадцятий-вісімнадцятий рік.
Вот. Одіта я в стрій Харківщини, Слобожанщини, Зміївський район. Повинна бути ще чорна хустка, але вирішили, що не треба, і зробили гарну стрічку.
Дякую. І у нас сьогодні, ви знаєте, що це було в, в рекламі, громадська організація «Незламні духом українці». І тут у нас, тобто за камерами у нас тільки один професійний оператор. Всі інші – це ветерани, це люди-волонтери, це люди, які постійно з нами. І сьогодні у нашого ветерана Дмитра Гоцуцова день народження. Діма, де ти є? Піднімись, будь ласка, сюди. А ми много літа заспіваємо, дівчатка. А ну давайте, Діма, давай до нас. Батальйон Донбас. Давай потім попрацюєш. Дай он Юрку, хай попрацює. О, він зараз без гітари. Давай. Ми готові много літа заспівати, дівчатка. Ну повернулися к нам.
Іменинниця нашиє, много літа наймає, многая літа, многая літа. Во здравие, во спасение, сотвори, Господи, многая літа.
І ще у нас одна іменинниця, це я дізналася, коли Світлана Миколаївна поздравляла, це керівник цього ну, чудового ансамблю.
Анастасія.
Анастасія! Вітаємо!
Щиро дякую.
Чи є ще іменинники в залі? Є ще іменинники, щоб ніхто у нас не залишився. От такий у нас клуб «Незламні духом». І я прошу, щоб підійти до мене, членів організації «Віра», дівчата, членів організації «Незламні духом українці». Покажіться, це їхніми руками, їхніми серцями був створений цей проєкт, дівчатка, давайте, Томочка, Дмитро, Юра, всі, Володя. Оце все люди, які постійно творять цей проєкт. І у нас цей проєкт Вже переміщається на платформу церкви, бо туди будуть приходити до нас люди, вже приходили і організації матерів загиблих, і інші організації, ветеранські організації міста Києва. І зараз ми будемо там продовжувати не, не тільки творчі наші вечори. У нас буде тривати зараз фестиваль гідності «Незламні духом». Вже втретє буде він тривати в онлайн, і буде він для тих воїнів, які отримали інвалідність у зв'язку з російською агресією. І вони будуть ділитися творчістю. Наші ветерани дуже люблять писати про свої почуття. І ця команда, вона буде робити цей фестиваль.